Неопізнаний літальний пристрій знайшли у Польщі. На кукурудзяному полі у селі Осіни Люблінського воєводства вибухнув невстановлений об'єкт. Постраждалих немає, повідомляє ТФН-24. У трьох будинках вибило вікна. Поліція знайшла обгорілі металеві та пластикові уламки, розкидані на десятки метрів. За попередніми оцінками, це може бути частина старого двигуна з гвинтом. До перевірки залучили авіаційні та наземні пошуково-рятувальні групи. Військові повідомили, що порушення повітряного простору Польщі з боку України чи Білорусі не зафіксували. За даними видання «Жечпосполіта», об'єкт ідентифікували як «Shahed». Віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив на брифінгу, що польські військові не виключають жодної з версій, у тому числі провокацію російських спецслужб. Точно відомо, що об'єкт був начинений вибухівкою.
Ten dron zawierał materiał wybuchowy, no bo jednak doszło do dosyć dużej eksplozji, która spowodowała między innymi wybicie szyb, a także była słyszalna w odległości kilku kilometrów od miejsca wypadku.
На цю мить ми знаємо, що цей дрон містив вибухову речовину, адже все ж таки сталася доволі потужна детонація, яка, зокрема, вибила шибки, а також була чутна на відстані кількох кілометрів від місця інциденту.
Także teraz to należy sprawdzić z kilku powodów.
Тож тепер це потрібно перевірити з кількох причин.
Przede wszystkim dlatego, że jeżeli to rzeczywiście był dron rosyjski, no to trzeba zaprotestować w ambasadzie rosyjskiej, no bo to trzeba zrobić, żeby oni nie poczuli się bezkarnie.
Передусім тому, що якщо це справді був російський дрон, то необхідно висловити протест російському посольстві, адже це треба зробити, щоб вони не відчували себе безкарними.
A po drugie, jest to także sygnał dla naszego systemu obrony powietrznej, że coś nie zadziałało, no bo rzeczywiście ten dron przeleciał bez zauważenia tego przez nasze systemy radiolokacyjne, które są rozstawione na wschodniej granicy.
А по-друге, це також сигнал для нашої системи протиповітряної оборони, що щось не спрацювало, адже насправді цей дрон пролетів непоміченим для наших радіолокаційних систем, які розташовані на східному кордоні.
Takiego przypadku nie powinno mieć miejsca.